Навіть якщо ви ніколи не користувалися рекламною платформою Google і ніколи не відкручували рекламу на Google, на Google Ads, вам може бути цікаве це відео, так як я розповім в ньому далі про те, як можна заробити 150 гривень, потративши 5 хвилин. Всім привіт! Якщо ви таки відкручували рекламу в Google, у вас баланс рекламний в гривні, хочете поповнити свій рекламний баланс в гривні, задаєте якусь суму, а сума зараховується, але списується з вашої картки більша сума. Це називається подвійна конвертація. Як це відбувається? Якщо з привату, наприклад, скидати гроші, ви, наприклад, кажете, посилаєте запит на гугловський Google Ads, я хочу там поповнити свій рахунок на 1000 гривень, скажімо. Google Ads рахує
Окей, ти хочеш поповнити рахунок на 1000 гривень. Який у вас курс по Національному банку України?
36,57.
Окей, каже Google, 27,34 долари тобі треба поповнити, і ти отримаєш 1000 гривень на рахунок.
Він посилає банку, з якого було відправлено запит. 27,34 потрібно тобі скинути, і ми поповнимо цьому чувачку рахунок на 1000 гривень. Банк дивиться.
Окей, по якому курсу у нас картковому курсу продається зараз долар?
27,34, він каже, долара. Картковий курс у нас складає за 37,45. 27,34 помножимо на 37,45. 1024. І от таку суму він спише з вашого рахунку. Приблизно. Це я так приблизно як розповів вам, як працює подвійна конвертація. Але є банки, в яких можна перерахувати гроші і спишеться з гривневого рахунку та сама сума, яку ви і оплатите, яку ви закинете собі на баланс Google Ads. Про один такий банк я вже розповідав, А-банк, і що він бере один до одного, можете подивитися в відео. А сьогодні розповім ще про один банк, який називається izibank. Це також один із банків, який можна додати собі в Google Ads, і що ви переказуєте, то ви отримуєте на рахунок Google Ads. Я, наприклад, переказав з P2P, мені скинули 486 гривень 19 копійок. Я відправив 486 гривень 19 копійок на свій рахунок Google Ads. І якщо подивитись в мій кабінет на останню транзакцію, також сума 486,19 була зарахована на мій баланс. Тому користуйтесь. В відео про А-банк мені писали в коментарях, що так, проходить без комісії транзакція, але якщо кидати на великі суми, на кілька тисяч гривень, то вже Подвійна конвертація з'являється. Насчет цього банка izibank також не знаю, я великі суми не скидав. Ну, видно, що до 500 гривень, по крайній мірі, то комісії немає. Тобто не комісія, а подвійної конвертації. Також обіцяний бонус. Ви ніколи не були клієнтом izibank. Ви можете зареєструватися, зробити собі віртуальну карту, активувати її через програму Дія або за нашим паспортом звичайним українським і отримати 150 гривень на рахунок кешбеку. Ці кошти достатньо для того, щоб їх одразу вивести собі на картку і перекинути на свій рахунок, на іншу картку будь-якого банку, також без комісії, на приват скидав. Як виглядає ця інструкція? Інструкція виглядає приблизно так. Можете поставити на паузу і зробити скріншот собі, щоб вона при собі була. Якщо робити за цією інструкцією, то буде нараховано кешбек не 50 гривень на картку вашу, а 150 гривень. Деякі люди писали в коментарях, що їм нарахувало по 50 гривень. Кому я активував ці картки, то інструкція спрацьовувала і приходило 150 гривень на рахунок. В мене є таке підозра, що це залежить від кредитного рейтингу того, хто запрашує карту. Якщо щось з кредитним рейтингом не дуже добре, то можливо вам кредитний ліміт 10 тисяч гривень не дадуть. Якщо вам дають кредитний ліміт 10 тисяч гривень і ви зробили все по інструкції по цій, то ви отримаєте 150 гривень на рахунок кешбеку, який зразу можете потратити і вивести кудись, чи на ту саму рекламу Google Ads вивести. В одному з відео бачив повідомлення, що, як я оглядав цей izibank, що зареєструватися в ньому можна від 16 років. Цього я не перевіряв. Якщо вам менше 18 років, а більше 16, чи вийшло у вас отримати картку і чи дали вам кешбек 150 гривень. Бо мені нема на кому перевірити це. Також ще що можу сказати, що пробував поповнювати izibank через термінал EasyPay. І якщо ви поповнюєте цей термінал без картки, по номеру картки, то ви можете поповнити цю картку izibank, само як і картку А-банка, без комісії. Але можна поповнити до 5000 гривень, так, номер картки на день. В принципі, теж можна користуватися, бо якщо ви поповнюєте через термінал Приватбанку, а потім хочете скинути гроші з Приватбанку на izibank на картку, то там буде комісія. Вона все одно буде менша, ніж подвійна конвертація. Пробуйте реєструватися, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вийшло у вас отримати кешбек 150 гривень. І перераховуємо по одній гривні За кожного підписника, який підписався на цей канал. По одній гривні ми перераховуємо на підтримку Збройних сил України. Дивимося, скільки ми можемо перерахувати на підтримку Збройних сил України з минулого відео, з відео, яке я записував на минулому тижні. 22.09 у нас було 2062 підписника. Сьогодні у нас 3125 підписників. Дякую, що підписуєтесь. 1063 гривні ми перекинемо на підтримку Збройних сил України. Сьогодні скинемо на фонд Сергія Притули. Копіюємо номер картки з фонду Сергія Притули. 1063 гривні відправлено. Дякую вам, що підписуєтесь. Так як сьогодні останній раз, коли я записую відео в цьому місяці, можемо підбити підсумок. Всього на підтримку Збройних сил України в цьому місяці нами було з вашою допомогою перераховано 2816 гривень. Дуже дякую, що продовжуєте підтримувати цей канал. У нас вже 3000. Всім удачі! До нових зустрічей в ефірі. Разом переможемо!